Тривога? Без паніки, все під контролем. Залишу в'язання ненадовго, бабуля вже поспішає на допомогу. Тривога? Як невчасно, я не встиг добудувати вежу. Гаразд, повернуся до цього потім. Зараз є інші важливі справи. Я біжу! Тривога? Несподівано. Закінчу свій торт пізніше чи спеку новий. Зараз це неважливо. Час. На мене чекають. Скоріше, всі сюди, мені терміново потрібна допомога. Тихіше, Джес, не плач, бабуся вже тут. Я зголодніла. От би зараз з'їсти чогось смачного. Я витратила багато сил на малювання, мені їх треба заповнити. Це ж моя коронна страва, буде зроблено. Моя улюблена внучко. Паста, уявлення немає, що це таке. Для початку треба зварити спагетті. Гаразд, просто повторятиму за іншими. Що-небудь так вийде. Напевно, мотузка не знадобиться. Гадаю, краще її зняти. А ось тепер можна запхати все це в окріп. Ніяк не поміщається у кастрюлю. Прийдеться погнути. Не думав, що це так важко. Подивися на бабусю, Тед. Кладемо спагетті у воду. Чекаємо, поки вона підігріється, і вуаля, можна легко вмістити все в кастрюлю. Вийшло просто ідеально. Ви серйозно? Це зовсім не схоже на пасту. Професіонали готують інакше. Вам є чому в мене повчитися. Так, справжню пасту потрібно готувати самостійно. Для цього мені знадобляться борошно та яйця. Ах так, мало не забула, обов'язково додаємо рослинну олію та сіль. А тепер добре все перемішуємо. О, як мені це подобається. Так от, тісто готове, час його розкотати. Прийдеться докласти трохи зусиль, але нічого, я впораюся. Я зроблю все заради смачної страви. Так, паста готова, час її відварити. Більшість роботи вже зроблена. Тепер займуся морепродуктами. Впевнена, Джес сподобається така паста. Беру великі свіжі креветки, очищаю та обсмажую на вершковому маслі. Останній штрих і готово. Беліссімо. А це що за страх? Найсмачніше у пасті – це сир. Що ти робиш, Тед? Намагаюся дістати макарони. Вони прилипли, ось прокляття, ніяк не виходить. Гаразд, час залишити цю витівку. Мені доведеться пошукати інший варіант. Вигадав, можна взяти жуйку. Уявимо, що це солодка паста. Прикрашу її мармеладом та шоколадним соусом. Супер! Я б і сам від такого не відмовився.
Оригінально ти молодець, Тед. Так, подивимося, що тут у нас. О, креветка! Мені хотілося б її спробувати. Виглядає апетитно. Так, начебто непогано. Цілком нічого піде, коли дуже хочеться їсти, але добавки мені не треба. Краще пошукаю щось інше. О, здається, тут багато сиру, мені подобається. А ось макарони злиплися. Хоча в цьому є свої плюси. Можна одразу покласти все в рот. Так. А це ще що таке? Виглядає дуже незвично, зовсім не схоже на пасту. Ого, та це ж жуйко! Круто! Цю смакоту я готова їсти зранку до вечора. Божественний смак, переможець очевидний. У мене вийшло! Я починаю смакувати. Трохи терпіння, Тед, наступне блюдо вже на зображенні. Хот-дог – це легкість. Ей, що це ви робите? Хіба сосиски треба смажити? Теді, дурненький, їсти сирі сосиски не можна. Схоже, мені теж доведеться грати за цими правилами. Я візьму олію, якщо ти не проти. І навіщо тут ця штука, не розумію. Мені вона не потрібна, просто вилив все масло на сковороду і готово. А тепер врубаю найсильнішу потужність. Боюся, нічого хорошого з цього не вийде. Ого, масло розігрілося, настав час смажити. Ні. Це ще чому? А, здається, я зрозумів. Чому ж ви раніше не сказали? Зроби щось інакше, ми всі отримуємо опіки. Все, все, я позбувся сковорідки. Це справжня машина для вбивств. Ей, за що, бабусю? Наступного разу питатимеш, перш ніж щось робити. О, який аромат! Настав час відправити цю сосиску прямо в булочку. Залишилося додати гірчиці та готово. Виглядає просто ідеально. Тед, що знову відбувається? Я вирішив підсмажити сосиску за допомогою газового пальника. Круто у мене виходить, правда? Подивіться, яка піджариста скоринка. Клас, да? Знову самодіяльність. Хто пустив вас на кухню? Розуму не прикладу. Запам'ятайте, тут все треба робити самостійно. Не можна купувати напівфабрикати. Для початку я приготую тісто. Тут все просто: борошно, яйця та молоко. Подивіться, як добре перемішалося усе. Супер, те, що треба. Тепер беру сосиски із сиром та нанизаю їх на шпажки. Ідеально. Мені вже подобається. У невелику каструльку наливаю масло для фритюру. В ньому я смажитиму мої хот-доги. Залишилося зовсім небагато. Сосиски та сир занурюю в тісто і обвалюю у чіпсах. Завдяки їм вийде хрумка скоринка. Опускаю в олію і чекаю, коли хот-дог підсмажиться. Готово! Дивіться та заздріть. На сам кінець додам соуси, кетчуп та гірчицю. Все ідеально. Кейт, ти справжній майстер. Давайте не відволікатимемося, я ще не закінчив.
Потрібно налити більше соусів для соковитості. Ось, тепер зовсім інша річ. Вибач, але мені так не подобається. Вибирати буду я. Отже, що цього разу? Мамочки, це якесь місиво. Не хочу я бруднити об таке руки. А ось це цілком непогано. Подивимося, чи не підведе смаком. Нормально, але занадто багато тіста та мало начинки. Залишився третій варіант. О, яка скоринка! Перші враження чудові. О, так, божественно! Це найкраще, що я пробувала. Вітаю! Ура, Джес сподобалося моє блюдо. Я виграла. Не розумію, навіщо нам стільки овочів та фруктів? Все просто, Тед. Ви готуватимете коктейль. Наважтеся, на столі купа продуктів для цього. Упевнена, я знову стану кращою. Ми це ще подивимося. Якось я вже виграв, настав час повторити успіх. Мені знадобляться всі солодощі, які тут є. Перед ними Джес не зможе стояти. Шоколадні батончики, мармелад, цукерки. Хіба може бути щось краще за це? Додам усі можливі газовані напої і вийде справжня солодка бомба. Так, де тут кнопка? Час як слід все це збити. Погнали! Не впевнена, що їсти стільки солодкого безпечно. Я піду іншим шляхом і приготую щось по-справжньому корисне. Овочі та ароматна цибуля. Просто краса. О, огірки так хрумтять. Ледве не забула про помідори. І як слід утрамбую все в чашу блендера. І на сам кінець додам трохи зелені. Буквально один ковток, і Джес стане бадьорою. Ось побачите, це надасть їй сил надовго. Яка гидота!
No.
Боюся уявити смак такого напою. Я пошкодую Джес і приготую для неї щось смачне. Візьму кавун. Він стане основою всього. Зрізаю верхню частину та беру блендер. О, який потужний супер! А тепер приготую наповнення. Для цього мені знадобляться інші смачні фрукти. Залишилося зовсім небагато. Мені потрібне кокосове молоко. Ось так, чудово. Ставлю соломинки і можна куштувати. Ну як, подобається? Джес, у нас все готово. Давайте сюди мої коктейлі. Треба ж, які вони різні. Зовсім не схожі один на одного. Цікаво, що тут? Виглядає якось не дуже. Фу, надто солодко. Мені не подобається. А ця жижа мене зовсім лякає. У неї якийсь нездоровий колір.
О, ні, навіщо я це тільки спробувала? Мене мало не знудило. Останній коктейль виглядає дуже симпатично, особливо на тлі інших. Вау, тут написано моє ім'я. Як приємно! І на вкус просто приголомшливо. Автор цього напою переміг. Я хочу добавки. І знову я. Клас! Це що, заготовки для торта? Хоч ти і не відрізняєшся кмітливістю, Тедді, цього разу все правильно. Торт – це найпростіше. Я використаю свій фірмовий рецепт. Насамперед потрібно приготувати крем. Розбиваю яйця і залишаю лише білки, без жовтків. Так вони легко зіб'ються в пишну піну. Тепер цукор для солодощі і як слід перемішуємо. Ну ось, добре, білки збилися, мій крем повністю готов. І він ідеально лягає. Вийшло трохи криво, але це навіть мило. Обмажу торт кремом зверху і додам більше кондитерської посипки. І останнє ароматна полуниця щойно з грядки. Тут їй саме місце. Ого, бабусю, непогано. Це не тобі, Тед. Гаразд, не буду пхати носа не в свою справу. Краще я закінчу торт. Мармеладні ведмедики та шоколадний соус – це поєднання вже допомогло мені виграти на самому початку. Допоможе і зараз. Накрию начинку зверху ще одним коржем, а потім полию ягідним топінгом. Думаю, буде супер. Бракує яскравих акцентів. Яркі цукерки. Молодчина, а що робить Кейт? Як завжди, щось незрозуміле. На вашому місці я б так не сміялася. Подивимося, що скажете, коли побачите мій готовий десерт. Спочатку мені потрібно зварити карамель. А зараз я покажу вам кондитерський трюк. Обіцяю, ви будете вражені. Поллю наповнену водою повітряну кулю готовою карамелі і дам їй охолонути. Тепер розріжу і вуаля, їстівна чаша для мого десерту готова. Як вам таке? Більше не смішно? Помістю сюди бісквітні коржі та збиті вершки. Незважаючи на простоту, це буде дуже смачно. Отак. Я ледве стримую, щоб не спробувати. Для кольору додам полуничний топінг та посипання. Ось і все, готово. Нічого собі, це справді здорово. Ще подивимося, хто виграє. Як багато тортів, у мене очі розбігаються. Про це я мріяла з самого початку. Нехай першим буде цей, маленький. Він такий симпатичний. О, це просто ідеально. Цікаво, чи великий торт зможе переплюнути маленький. До речі, він мені щось нагадує. А, я зрозуміла. Це ж бабусин стиль. Здається, я взяла надто великий шматок, але воно того варте. Смакота!
Що ж, приступимо до останнього тортика. Він уже зачекався мене. Цукерки згори оригінально. О, це дуже смачно. Навіть не знаю, що вибрати. Кожен торт гарний по-своєму, але найбільше мені сподобався торт бабусі. Я знала. Дякую, моя дівчинко. Вітаємо. А яку їжу волієш ти? Ідеальну від професійних шеф-кухарів чи домашню від своїх близьких? Поділися в коментарях. На цьому ми прощаємося і залишаємо тебе віч на віч з невдалими дублями. Бувай!